Мені тривожно, але водночас дуже цікаво. Невідомість лякає, але водночас дуже зваблює. Але давайте по порядку. Мені двадцять сім. Я безробітна. Це і почнемо. Наведу порядок. І зараз я все розповім. Я, я все розповім. Секунду. Я почну з дитсадка. Серйозно. Тому що ще коли я була маленькою, такою маціпорною пімпочкою в цьому великому світі, мене завжди тягнуло до творчості, до мистецтва. Я пам'ятаю в дитсадку дуже, дуже чіткий спогад з дитинства, такий старечий дуже пазік, він мені тоді видавався супергігантським. Ми мали їхати в інше місто і ставити три порося. І я була поросям. До речі, мені здається, як і тоді я дуже добре зіграла, так і зараз я можу бути дуже файним поросям. Будучи підлітком, я завжди також хотіла навчитися грати на музичних інструментах, особливості це були барабани, але по очевидних причинах додому ми такі інструменти не брали. Я дуже мріяла навчитися грати на фортепіано. Також я купувала завжди дуже багато блокнотиків. Не всюди я залишала записи, але я пам'ятаю, як писала про біль від нерозділеного шкільного кохання. Тоді був такий дуже файний кудрявий хлоп. Ось, але йому подобалась моя сестра. І я писала про те, як боляче мені усвідомлювати, що все-таки це не моя любов, це любов моєї сестри. Причому. Добре, окей, я не про це розповідала, я зовсім не про це розповідала. Тим не менше, так, дуже багато писала, завжди щось малювала, мене завжди до цього тягнуло. І в школі також вже під кінець, я пам'ятаю, ми брали участь у театрі. Нас навіть відвезли, знову ж таки, в інше місто, на той час це вже був Львів. Ми ставили лісову пісню. І якщо мені все-таки не зраджує моя пам'ять, я тоді отримала першу зарплату сто сорок гривень. Я дуже тому тішилася. Дев'ятий клас. Батьки рекомендують вступити в коледж, аби перескочити потім кілька років університету, два. Я тоді дуже за якісь свої мрії, бажання не боролась, хоча я знала, чого мені хочеться. Я думала і виправдовувала себе тим, що та, це все має сенс, типу, два роки перескочити, типу, буде круто. Так і сталося. І я поступила в коледж, там я вела газету, грала на гітарі, брала участь в різних концертах, також була ведучою зустрічі випускників і решта таких різних івентів. Було дуже багато різних історій, травматичних і нетравматичних, тим не менше, я закінчую з червоним дипломом, не знаю як, не знаю чому.
І приходить час обирати університет. Я просто точно знала, що хочу переїжджати у Львів, і тому обирала університети тут і орієнтувалася на університетах у Львові. Два університети. Перший напрямок по спеціальності – економічний, бухгалтерський облік, аудит, оподаткування і все це. Другий напрямок – творчість. Я обрала перший, виправдовуючи себе знову ж таки тим, що там до нас дуже класно віднеслися, привітали, просто так все показали, ледве вже не нагодували. Неймовірно класний був гуртожиток з мансардними вікнами, внутрішній дворик, а ще взимку в внутрішньому дворику там ставили ще ялинку, і все так було красиво, і наче все виглядало логічним. Хоч я і здала З Н О для того, щоб поступити в той університет, який хотіла, на той напрямок, який хотіла, але вибрала інакше. Відразу, як я поселилася в гуртожиток, переїхала у Львів, я почала шукати роботу. Мені завжди хотілося мати власні кошти. В коледжі я отримувала стипендію, також були підробітки влітку. І ось мене приймають на роботу в міжнародну компанію. Чотири місяці такий собі інтерн, потім ще рік джунік, потім ще один рік Accounting Operations Accountant, одним словом, бухгалтер. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік я беру відпустку, розуміючи, що після цієї відпустки я звільнюсь. Так і, власне, сталося, але м- перш ніж прийняти це рішення, я зважувала дуже довго, раціоналізовувала все, не мала чіткого плану, не знала, що буду робити далі, але розуміла, що це треба зробити, тому що я не відчувала себе на своєму місці, <laughs> і це відчуття буде мене переслідувати ще довго донині. Спонтанне рішення піти в маркетингову компанію на дуже цікаву співбесіду, не безпідставна відмова, як я вважаю. Час минав, рішення треба було приймати швидко, фінанси закінчувались, а за житло, продукти і все решта треба було платити. Я знову йду на співбесіду в ще одну міжнародну компанію на схожу позицію, дуже дотичну до моєї спеціальності, яку я вивчила. Мене приймають на роботу десь півтори роки, і я знову йду. Коли я звільнялася з цієї компанії, мені пропонували перейти на дуже цікавий проект, але я на руках мала офер і подумала, М, у мене вже на руках офер в стартап. Там я була теж трошечки дата-аналітиком і звільнилася звідти теж. Написала лист в попередню компанію, що якщо ця пропозиція запригнути на цей проект досі актуальна, я буду тільки за. І я не пошкодувала, ще три роки я працювала над цим проектом. Знову ж таки, я познайомилася з неймовірно класними людьми. Я дуже багато чого навчилась, але хм, всередині ти себе не обдуриш. І кожного вечора ти залишаєшся зі своїми думками, знаючи, що ти знову знаходиш різні виправдання, аби не займатися тим, в що ти віриш. А цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, був дуже насичений різними подіями, які спровокували у мене ряд думок, ряд бажань. Цього року я також мала сесії з психологом. І говорячи про це, я згадую просто період, ем, багатомісячний період, коли було максимально складно. Були жахливі депресивні думки. Дуже, <laughs> дуже жахливі, які якраз і дають тобі ось цю силу і розуміння, що час минає, а життя дуже швидко плине. І саме цей рік показав мені, що я набагато сильніша, аніж я думала. Цього року у мене були діалоги з цим самим внутрішнім голосом, і одна з резонуючих таких тез була по типу: коли у мене будуть діти, я буду їм казати це стовідсотково, я буду їм казати про те, що всі ваші мрії, всі ваші бажання, це все може стати реальністю. Все, що вам потрібно, це просто докладати зусиль, вірити в себе, бути сильними. І у відповіді, скоріше за все, коли діти подорослішають, вони запитають, а які мрії реалізувала ти? І мені було би дуже складно відповісти. Я би відповіла, тому що я мрійниця, і дуже багато речей я дійсно реалізувала. І я без сумніву би знайшла би слова, але всередині себе я знала би, що є дещо, що я не договорюю. Я вичікувала ідеальний момент, але цей момент не настане доти, доки я його сама для себе не створю. І це, знову ж таки, я зрозуміла цього року. Мені двадцять сім, і очевидно, що до цих важливих істин можна було би дійти раніше, але я переконана, що у кожного з нас свій шлях, і було дуже багато різних страхів і переконань, які, знову ж таки, треба було дійсно сісти і проаналізувати, що я зробила цього року. Страхів було дуже багато, вони досі є, але я підкреслюю чотири основних. Перший страх, один із найважливіших, це залишитися без даху над головою. Другий страх – це позбутися можливості стабільного доходу, враховуючи, що з мого приїзду у Львів я не пам'ятаю такого часу, коли я не могла там би собі купити книжку, купити шампунь, купити їсти, заплатити за комунальні послуги і решта речей. Третій страх – а що як нічого не вийде? А що як ти не для мистецтва? А що як ти недостатньо розумна? А що як ти недостатньо талановита? А що як ти недостатньо, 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 недостатньо? І останній страх, яким би я хотіла поділитися, це Страх осуду. Як так? В часи війни ти обираєш себе. Багато ночей я провела в роздумах, в діалогах, в нотатках, в сльозах і дійшла все ж до наступного. Перш за все, це формування заощаджень. Це відео я знімаю в жовтні, відповідно про своє рішення звільнитися з нинішньої роботи я теж повідомила в жовтні і планую працювати до кінця листопада. За цей період і за період до того я сформувала таку малесеньку, але все ж фінансову подушечку, яка дозволить мені задовільняти свої потреби протягом певного періоду часу. Більше того, я поділилася своїми думками і бажаннями зі своїми близькими, зі своєю коханою людиною, і я відчула підтримку. Я завжди боялася просити про допомогу, але маючи ось ці діалоги, розуміючи, що я все одно можу на них розраховувати, можливо, мені не знадобиться їхня допомога, але все ж усвідомлення, що я можу розраховувати на них у випадку, якщо буде потреба, повністю збиває на нівець перші два страхи. І, безперечно, за це я дуже вдячна Всесвіту, за те, що я маю таких людей поруч з собою, і за те, що я взагалі їх маю. Щодо третього страху, то тут трошечки складніше, але все ж я переконана, що все у світі відбувається не просто так, і цього року мені в руки потрапило дуже багато чудових, цікавих книг з важливими тезами. І очевидно, що нічого не вийде у того, хто нічого не робить. Це перше. По-друге, я не можу знати відповіді на всі запитання. Я не можу знати, що буде завтра, що буде післязавтра, що тим паче буде через рік. Але я можу мріяти, я можу робити усе для того, аби мої мрії і бажання ставали реальністю. Ось, і це головне. А з приводу того, що я недостатньо розумна, талановита, креативна, творча і таке інше, я ці думки просто послала на три великих букви, ви всі їх прекрасно знаєте. Вони час від часу навідуються, але вони знають уже свій маршрут. Щодо четвертого страху, страху осуду, знову ж таки, я проживаю своє власне життя, я маю можливість його проживати, безперечно, не просто так, і, безперечно, завдяки багатьом людям, які зараз борються за свободу нашу, за незалежність і так далі. Одночасно з тим, я прекрасно розумію, що в такому стані, в якому я була останні кілька місяців, Я не знаю, як би довго я протягнула. Е, ось. І тому спочатку треба допомогти собі, аби мати можливість допомагати іншим людям. І якщо їх хтось і буде осуджувати, ну, типу, будь ласка, якщо хочете витрачати енергію на негатив, напевно, це теж рішення, яке приймають ці люди. І тому боятися цього, напевно, тупо. Ось, мати цей страх, напевно, тупо. І все. А далі, далі буде трошки відпочинку. Чуть-чуть, чуть-чуть, так, чуть-чуть. Тиждень, два. Я думаю, я висплюся. Я нарешті просто вивантажу цей вантаж. Так, напевно, не говорять, але мені байдуже. <laughs> Багато планувати, думати, креативити, творити, допомагати по-своєму, по-різному, бути корисною, розвиватися, слухати нарешті себе, чути і йти туди, куди кличе мене моє серце. Творити. Далі буде багато цікавого. Це точно, цей шлях буде новий, цей шлях буде не протоптаний. Я стовідсотково впевнена в тому, що цей шлях теж принесе дуже багато досвіду. І мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, куди це все приведе. Ще багато над чим треба буде працювати. Я хочу стати людиною, якою я хочу бути. Це вже зовсім інша історія. Знаєте, історія для інших відео, наприклад. Можливо. Тому, якщо вам цікаво за цим поспостерігати, ви знаєте, що робити. Правда ж, ви знаєте, там є от, от взагалі там, де ви оце зараз дивитесь це відео, там є такі всякі кнопочки. Там одна кнопочка – це типу підписатися, знаєте, одна кнопочка – це включити оповіщення, наприклад. Ось. То ви це зробіть, от, не пошкодуєте. А, до речі, дуже вам дякую, що ви провели зі мною цей час. Оце сердечко ось це. Це вам. Гарного дня. Або вечора, або який там зараз у вас час.